Привіт! Сьогодні ми з вами будемо замінювати пояс резинку у спідниці. Відпорюємо старий пояс, беремо нову резинку та застібки. Вставляємо застібки у резинку з двох сторін. Та швом у підгин з закритим зрізом застрочуємо їх. Не забуваємо про закріпки. Намічаємо на резинці місце розташування швів та приєднуємо їх до спідниці за допомогою кравецьких булавок, заходячи на 1,5 см на спідницю. Настрочуємо резинку на верхній зріз спідниці. Розтягуємо резинку, щоб рівномірно було розподілений верхній зріз спідниці, та натягуємо її. Прокладаємо другу строчку на лапку від першої. Ось пояс і готовий. Підписуйтесь та ставте лайк, залишайтеся зі мною.